Так, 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 зараз буде щось цікаве. Давайте починати. Скільки смакоти у мене на столі. А це що? Спробуємо. Так, так, так. Оп. Ммм, смачно. Так, у мене теж все дуже смачно. Давайте почнемо ось із цього. Настав час додати на наш торт справжню смакоту. Це суперсмачний, приголомшливий джем. Отак. І тепер сюди. А тепер давайте все це гарно розрівняємо. Чудово. Тепер подивимося, що робитиме Дженіс. Подумаєш, у нас теж є щось дуже смачне. Давайте трохи спробуємо. Так, те, що треба. Додамо на торт нашу зелену смакоту. Подивіться, як вже апетитно все виглядає. Давайте побільше цієї пишноти. Тепер те, що потрібно. Чудово! Супер! А тепер нам знадобиться шоколад зі смаком зеленого яблука. Поламаємо його на такі часточки і прикрасимо наш тортик. Вау! Краса! Супер! Ну, як тобі? А? Непогано. Але я маю незвичайну ідею. Друзі, приготуйтесь. Зараз засипаємо от сюди. Так, треба прицілитись. Гарненько. Готова. Постріл! Вау! Ух ти! Це неймовірно! Яка класна річ! Вийшло дуже прикольно! Настав час для нашої відповіді, друзі. Яка ж гарна ця квіточка. Ставимо її от сюди. А тепер прикрашаємо верхній шар цими чудовими, дуже смачними цукерками. Здорово. Мені подобається. Ну що, здається, настав час для чіпсів. Спершу спробуємо. Вау! Смакота! Це круто! Чудово! Додаємо наші чудові чіпси на верхній шар.
Тільки подивіться, як прикольно вже виходить. Але це ще не все. У нас є дещо цікавіше. Давайте вставимо це от сюди. Наш верхній шар готовий. Дай п'ять, Дженіс. А ось і наша смакота для другого шару нашого тортика. Так, так, так. А можна я почну? Так, будь ласка, поїхали. Що тут у нас? Пахне приголомшливо. Давайте поставимо ці палички на чудовий торт. От сюди. А тут цукерки. Спробуємо. Вау! Отак, посипаємо цими присипками наші найсмачніші палички. Отак, та побільше. Побільше. Круто! Яка смакота! Хочу прикрасити тортик ось тут. Ось так. Хоча ставимо все. Подивіться, які вони класні і апетитні. Ну і як не прикрасити наш тортик чудовими мармеладками? Давайте зробимо це. Отак, приголомшливо. Давайте спробуємо, що у нас тут. Ммм. Так, це дуже добре. І нам підходить. Скручуємо і додамо от сюди. Так, викладемо гарними візерунками. А я висиплю на стіл кавуни. Так і хочеться спробувати. Ммм, надуємо. Хе, чудово. Так, прикрашаємо. Ось так. Додамо ці милі кульки на наш тортик. Які прикольні. Ага, і у мене також. Дай п'ять. Ага. Так, так, так. Що у нас тепер? Угу. Спробуємо. Ну так, клас. А тут що? А у мене стільки всього цікавого. Почнемо із цього. Який запах! Саме підходить до нашого тортика. А тепер я маю дуже цікаві цукерки. Давайте додамо їх от сюди.
Супер! Я думаю, можна спробувати. Ух ти, які вони кислі. Нейт! Добре. Давайте продовжувати. У нас вийде найсмачніша сторона. Це додамо от сюди. Цукерки. Солодкі палички. Вставляємо їх от сюди. Відмінно. Подивіться, який пончик. Ну що? Додамо їх на наш тортик також. От, круто! І в кожен отвір по смаколику. І сюди, і сюди. Додамо ще трохи от сюди. Один залишився. Ну і добре. Вау, який він красень! Ей, друзі, ви тільки подивіться, який гарний і дуже апетитний торт ми зробили разом із Дженіс. Ми дуже старались. Так, це справжній шедевр. Я вже хочу якнайшвидше на нього накинутись. Давайте швидше куштувати. Яка смакота! Ну що, налітай, Нейт! Клас! Так, із задоволенням. Мені дуже подобається. Супер! Ага. Почнемо. Так. Ай, гаразд. Так хочеться все це з'їсти, бо це неймовірно смачно. Супер. Спробуємо ще. Диви, що у мене є. Ой. Ти що таке? Майже все впало. Ну добре, продовжуємо. Чудово. Смакота. Швидше, потрібно не зупинятись. Який же чудовий тортик у мене вийшов. Я знав, це буде дуже смачно. Як мені це подобається. Ва! Не можу зупинитись. А вже ж, ще один шматочок. Це нам не потрібно. А от тепер можна і спробувати. Ой, там же кислі цукерки. Ой, фу. Краще продовжу їсти свій смачний бік. Так, пончик. Ой. Смакота. А тепер накинемось на тортик. Отак. Супер. Ще трохи. Який я молодець. Ой. Супер. О, так. А давайте спробуємо, що там у Дженіс. О, ні. Ну от. Ну що ти накоїв? Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!